Кругообіг води в природі. Наша планета Земля з космосу має вигляд голубої кулі. А чому? Тому що наповнена водою. Вода на планеті знаходиться в великих ємностях в океанах, морях, ріках. Вода – це речовина, безбарвна, без смаку, але живить собою все. Без води не може прожити людина, тварина, рослина. Вода наповнює собою все і дає життя. В воді живе багато різних тварин, риб, рослин. Вода змінює природний ландшафт планети. Та завдяки воді ми можемо насолоджуватися красою світу. Як вода мандрує по планеті? В природі вода знаходиться в трьох станах – в рідкому, твердому та газоподібному. Рідкий стан води – це безпосередній стан води, який зустрічається нам найчастіше. Твердий стан води зустрічається нам у вигляді льоду, снігу. Коли холодно, вода замерзає. А газоподібний стан води ми можемо зустрічати у вигляді хмари або туману. Цікаво, що лід у воді не тоне і зберігається у льодовиках на північному та південному полюсі. Це резервуари з прісною водою. Вода складається із маленьких крапельок, які звершують кругообіг води. Під впливом сонячного тепла вода нагрівається та перетворюється у пару. Цей процес називається випаровування, і ми можемо наблюдати, як туман стоїть над водою. Пари туману піднімаються високо в небо і формують хмари, з'єднуюсь між собою. Високо в небі вже не так тепло, і вітер несе, несе хмари, які між собою з'єднуються, великі хмари, величезні, наповнюючись все більше і більше водою, з'єднуюсь крапелька до крапельки.
Коли хмарка не витримує нести таку кількість краплинок, іде дощик. А якщо вітер відігнав хмарку аж до гір, а там завжди холодно, то йде сніг. І знову світить сонечко, і водичка випаровується, хмарки летять, летять, потім дають дощик або сніг. І знову ріки, моря та океани наповнюються водою. А є вода, яка просачує землю, напуває рослини та йде під землю в ґрунтові води, і вже з ґрунтовими водами виходить на поверхню планети у вигляді струмків. Вода – це скарб, без якого неможливе життя. Треба воду берегти.